Вокальні коучі, які там є, вони насправді в сезоні, в якому, та-та, в якому я була,
Вокальні коучі — це не тренери, там хтось окремо з вами?
це не тренери, так, є, є тренери і є ще окремо вокальні коучі, які займаються з нами частіше, ніж тренери, які, ну, безпосередньо підготовлюють нас до виступу.
Ага.
Якісь складні моменти в пісні, там, якісь моменти, де ти психологічно не впевнена, там, умовно, є якась нота висока, ти думаєш психологічно, вау, вона така страшна, я якщо її заспіваю, то в мене там зірветься голос. Е, є така в вокалістів фраза «пустити петуха». Це типу, коли голос зривається, да, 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 от щось таке. От, і ти думаєш, блін, зараз пущу петуха, петуха там в прямому ефірі, і це буде капець. Е, і оці вокальні коучі, власне, вони підготовлюють тебе до того, щоб ти був, була максимально впевнена і комфортно себе почувала в пісні, і щоб ти через пісню змогла розкрити там свій е, вокальний спектр вмінь, типу, як найкраще.
Подкаст одинадцять.